Сила України. Я вірю в те, що разом ми змінимо себе, змінимо обличчя нашої держави, Тернопілля. І з сьогоднішнього дня, кожного року, в цей час тут будуть відбуватися молодіжні табори, які будуть присвячені героям бою під Конюхами, українським січовим стрільцям. Слава стрілецькій славі! Слава героїзму воїнів українсько-російської війни! Слава Україні!
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих січових стрільців, які сьогодні, які 100 років тому тут в бою біля села Конюхи продемонстрували свою лицарське вміння, свою доблесть. Найбільший здвиг і подвиг українського січового стрілецтва був у тому, що вони передали естафету національно-визвольної боротьби. Далі була Українська Народна Республіка, її війська, далі була Українська повстанська армія, далі були протестні рухи всередині Радянського Союзу, які в кінцевому випадку все-таки призвели до того, що ми маємо незалежність.
Шановні гості, дорогі земляки, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми так багатолюдно зібрались, щоб вшанувати світлу пам'ять наших легендарних воїнів, січових стрільців. Січові стрільці стали символом великої любові і жертовності до України. І тому їх ратний подвиг має завжди жити в наших серцях і в пам'яті майбутніх поколінь. Так воно є і буде. Слава січовим стрільцям! Слава Україні!
Кари гнів! І з ним!